Вітаємо вас, любі діти! Сьогодні Амір завітав до парку джунглів. Цікаво, що він там побачить? Пішли з нами.
I'm here. Da, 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 da.
Це хто? Кролик?
Да.
Діти, подивіться, скільки тут черепах. Амірка вітається з черепахами. Що це, сину, кактуси? Амірчику, сонечко, водичка, водичка. Дітки, а як качечка говорить з нами? Амір знайшов собі човник з водометом.
Мама.
Як весело!
Да, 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 да. Алоха.
Ой, Амірка, немає панди Хохо.
О, и но.
Так, а єнот є. Дітки, гляньте, який гарнесенький єнот. Він такий пухнастий. Єнотику, іди до нас. Амір прийшов до тебе в гості. Єнот пішов у свій домік.
Пока, енот.
Рибки, привіт-привіт! Амір прийшов привітатися з вами. Кого ми бачимо далі? Це папуги. Привіт-привіт, папуги.
Діти, а тут хто живе? Я бачу морських свинок. Так, сину? Неймовірна краса джунглів. А кого Амір бачить зараз? Це великий пітон. Бувай, бувай, пітон. Ми пішли далі. Амірчику, не бійся, це іграшкова тигриня. Вау, діти, це великий батут. Амір бавиться.
Goodbye.
Маленькі лемури граються. Сонечко, це великий акваріум. Тут живуть великі і маленькі рибки. Велика чорна риба. Водопад. Діти, дивіться, яка загадкова казкова кімната. Мабуть, це затонувший під воду корабель. На цьому пригоди Аміра не закінчуються. Він знайшов якийсь потайний лабіринт.
Йдемо далі досліджувати джунглі. І кого ми бачимо? Страуса.
Мама, лама.
Так, сонечко, це лама. Індик, привіт, привіт. Курки, Амір йде до вас. Любі діти, дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.